Шановні глядачі, дайте гроші. Свої пожертви перераховуйте в фонд нашої програми «Універ».
Год новый наступил, кушать стало нечего. Ты меня пригласил и сказал доверчиво: милая ты моя, девочка голодная, я накормлю тебя, если ты не гордая. Я накормлю тебя, если ты не гордая. Два кусочка колбаски у тебя лежали на столе. Ты рассказывал мне сказки, только я не верила тебе. Два кусочка колбаски у тебя лежали на столе. Ты рассказывал мне сказки, только я не верила тебе.
Что не говорите, а все мы живем в кредите, так что как хотите, платите и не фоните. Что не говорите, а все мы живем в кредите, так что как хотите, платите.
Раз, два, взял кредит, я дурачок.
Казачок,
И теперь гашу, гашу, каждый месяц ношу.
А когда пошла пеня, все пеняют на меня.
И пинают, и кидают, лавандосик выбивают.
Эх, кредит, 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 кредит.
Камушком на шее у меня Висит.
Ну где же должники, когда они мне так нужны?
Я по уши в кредитах, пацаны.
А, в голове одни только маты.
По поводу моей зарплаты.
Но скажи мне, кто виноватый?
Кстати, кризис пришел из Штатов.
Раньше я был король, теперь другая роль, хотя бы выйти в ноль.
Хлеб, соль. Но скажите, как можно отдать кредит, если банк не вернул депозит?
Эх, кредит, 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 кредит.
Камушком на шее у меня теперь висит.
Ну где же должники, когда они мне так нужны?
Я по уши в кредитах, пацаны. Money, money, must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich man's world. All the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world.
Давай, лаве, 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 давай, лаве, лаве, давай, лаве, будет легче твоей голове. Лаве приходит ниоткуда и уходит никуда, лаве как воздух, не хватает никогда. Давай, лаве, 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 давай, лаве, лаве, давай, лаве, будет легче твоей голове. Лаве приходит ниоткуда и уходит никуда, лаве как воздух, не хватает никогда. Давай, лаве, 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 давай, лаве, лаве, давай, лаве, будет легче твоей голове. Лаве приходит ниоткуда и уходит никуда, лаве как воздух, не хватает никогда. Давай, лаве, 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 давай, лаве, лаве, давай, лаве, будет легче твоей голове. Лаве приходит ниоткуда и уходит никуда, лаве как воздух, не хватает никогда.
Робимо серйозний вигляд та дивимось новини.
Запорізький національний університет відвідав Михайло Слабошпицький – письменник, літератор, видавець, журналіст. І це далеко не всі його заслуги. Приїхав він до університету з презентацією нових книг. Спілкувались студенти з письменником на історичну тему. І це не дивно, книги ж про історію України. Після зустрічі у 50-й аудиторії Слабошпицький завітав і до журфаку. Спілкувались з письменником викладачі факультету та майбутні журналісти. Темою обговорення була не тільки журналістика, а й література та видавнича справа. Спілкування з письменником та журналістом було доволі цікавим. Всі присутні дізнались реалії української видавничої справи та сучасної літератури. Не обійшлося без спогадів з життя Михайла Слабошпицького.
Дуже хотів стати журналістом і справді І просто дякую долі чи Богові, чи взагалі, якщо так сталося, що я потрапив і що мені допомогло.
Викладачі та студенти залишились задоволені цією зустріччю.
На Хортиці відкрився перший всеукраїнський фестиваль слеклайна. Слеклайн – це вид активного відпочинку, який означає ходіння по натягнутій тропі. З розвитком переходить у біг та акробатичні трюки. Слеклайн є гарним способом тренування рівноваги, що неодмінно згодиться в майбутньому. Місце проведення організатори обрали не випадково.
Место довольно живописное, красивое. По-моему, раньше даже было одним из чудес Украины, да?
У спортивних зібраннях на тропах, які включають в себе стрибки та біг, взяло участь багато представників з різних міст України. Спробувати свої сили могли усі бажаючі, адже вікових обмежень не було. Учасники активно відпочивали, займаючись улюбленим спортом, адже з ним вони майже ніколи не розлучаються. Перші вихідні жовтня для слеклайнерів пройшли на відмінно.
В слэклайне могли принимать участие все, независимо от возраста, пола, <laughs> веса и уровня подготовки.
На честь Дня літньої людини пенсіонери і ветерани купували солодкий продукт за спеціальними цінами. Цей день 80 грамів безкоштовного меду можна було отримати за пенсійне посвідчення. Подібна акція в Запоріжжі проходить уперше, однак організатори запевняють, відтепер її влаштовуватимуть щомісячно. Не оминув уваги запоріжан і широкий вибір квітів на ярмарку садоводів-городників. На продаж виносили здебільшого багатолітні морозостійкі рослини. В якості новинки виступив першоквіт. Ця рослина розпускає пелюстки лише в лютому.
Знайшла, знайшла! Найдорожчі факультети тут. Які з них влетять у копієчку батькам майбутніх абітурієнтів, дивіться саме зараз. Навчання у виші – задоволення не з дешевих. Підтвердження цьому у нашому рейтингу найдорожчих факультетів міста. Перше місце виборов Запорізький державний мед. Найдорожчою спеціальністю виявилась стоматологія.
Навчання на зуборемонтному факультеті обійдеться майбутнім ескулапам у 16 тисяч гривень. Друге місце дісталось юридичному факультету рідного ЗНУ. Батькам майбутніх служителів Феміди доведеться викласти за рік навчання майже 14 тисяч гривень. На третьому місці фінанси та кредит Запорізького національного університету. Навчання влетить фінансистам у копійочку 11 тисяч гривень за два семестри. Четверту позицію посів менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Щоб навчитись налагоджувати зв'язок за кордоном, абітурієнтам треба готувати кругленьку суму за два семестри – 10 тисяч 600 гривень.